Вітаю вас на уроці української мови. З вами я, Чорна Галина Іллівна. Розпочнемо наш урок з хвилинки каліграфії. А тепер відгадайте загадку. Без рук, без ніг, на животі повзе, ще інших везе. Що це? Правильно, це човен. Запишіть цю загадку в зошити. Знайдіть і підкресліть дієслова. Поки будете виконувати це завдання, поставте відео на паузу. Виконали? Отже, перевіримо. Які дієслова ви знайшли? Що робить? Повзе. Що робить? Везе. Слова повзе і везе – це слова близькі за значенням. А як називаються слова близькі за значенням? Правильно, синоніми. Наступне завдання. З поданих слів треба скласти речення. Запишіть це речення у зошити. Що у вас вийшло? Перевірте свій запис. Веселі пташки літали і співали ранкову пісню.
Знайдіть і підкресліть дієслова. Пташки що робили? Літали і що робили? Співали. Пташки – це у нас підмет, а літали та співали – це однорідні присудки. Сьогодні ми з вами якраз і поговоримо про особливості речень з однорідними присудками. Давайте пригадаємо, які члени речення називаються однорідними. Однорідними називаються члени речення, які відповідають на одне і те саме запитання, належать до одного члена речення, виступають одним і тим членом речення. Розглянемо наступний приклад. Речення. У блакитному небі пливли і танули білі хмаринки. Хмаринки що робили? Пливли і що робили? Танули. Отже, пливли і танули – це однорідні присудки, які належать до слова хмаринки. Зверніть увагу, що у цьому реченні вони з'єднуються сполучником «і». Розглянемо наступний приклад. Яскраве сонце променилось і виблискувало. Сонце що робило? Променилось. Сонце що робило? Виблискувало. І променилось, і виблискувало – це дієслова. У реченні вони виступають присудками, належать до слова сонце і з'єднані між собою сполучником «і».
Отже, ми можемо сказати, що це однорідні присудки. Стелиться, поплівся, осів, стоїть, застелив, ворушився, клубочиться, лягав. Що це? Здогадалися? Туман. Наступна вправа. Подумайте, про що можна так сказати? Прокинулося, всміхається, випливло, гріє, грає, сяє, зійшло, світить, закотилось, заглядає, сіло, втікає, згасає, пече, піднялося, сліпить, купається у хмарах. Що це? Це сонце. А зараз трішки поезії. Прослухайте віршик Тараса Григоровича Шевченка «Весна». Встала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Про що цей вірш? Про весну. Що зробила весна? Вона встала, вона розбудила, вона уквітчала, вона укрила. Що це за слова? Встала, розбудила, уквітчала, укрила. Правильно, це однорідні присудки, які належать до одного того самого слова весна, до одного члена речення. Всі вони є дієсловами і всі вони відповідають на одне й те саме питання.
Зверніть увагу, що не обов'язково між ними має стояти сполучник. Запишіть цей віршик у зошити і підкресліть однорідні присудки. Нагадую, що у будь-який момент ви можете поставити відео на паузу. А тепер ви маєте самі сконструювати речення так, щоб замість двох речень утворилося одне, але з однорідними присудками. А поки ви будете виконувати, поставте відео на паузу, потім повертайтеся. Перевіримо, що у вас вийшло. Папуга літав цілий день і бачив багато чого. Папуга що робив? Літав. Папуга що робив? Бачив. Наступне речення. Микола любить і вивчає історію. Микола що робить? Любить і що робить? Вивчає. Третє речення. Улітку я їздив з батьками до Карпат і відпочивав у таборі. Я що робив? Їздив і відпочивав. Перевірте, чи так у вас. Я впевнена, що ви все зробили правильно. Зараз ми перевіримо, наскільки добре ви зрозуміли тему сьогоднішнього уроку. Самостійна робота. Ви маєте в зошити записати віршик. На місці крапочок ви маєте поставити слова, обравши їх з довідки.
Коли будете виконувати цю вправу, поставте відео на паузу і працюйте. Потім перевіримо. Готові? Отже, перевіряємо. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день, і щебечуть, і співають, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Візьміть зараз в руки олівець і підкресліть всі дієслова, які є у цьому вірші. В'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять, щебечуть, співають, вітають. На яке питання вони відповідають? Що роблять? До якого слова вони відносяться? До слова жайворонки. Яким членом речення вони виступають у цьому віршику? Присудками. Отже, перед нами однорідні присудки. Ви гарно впоралися з усіма завданнями. Ви просто молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!